Пу-пу-пу.
Добрий день.
Добрий день.
А що це у вас тут за 49 тисяч гривень?
У нас дуже хороша акція. У нас скідоси 5 тисяч гривень за fordedge, наприклад, 20-го року. Toyota Крузак за 49 тисяч гривень.
А ну покажіть.
Ось ціни, ось моделі.
Та ви що, знущаєтесь? Таких цін навіть на комплект колес до Прадо немає.
Ну, що значить знущають? Дуже поважні люди написали, що вони купують тачки за такі гроші. Ну, ми ж не можемо їм не повірити.
Ясно, жартуйте далі.
Ну, та які жарти? Якщо ви, друзі, подумали, що 18.00 поїхав не на авторинок, а зозуленькою і вирішив навалити крінжі, то ні. Цю крінжу нам красиво упакували і вклали у свої декларації посадовці різних рангів. Як і обіцяла вам раніше, ми продовжуємо аналіз декларацій і сьогодні розкажемо вам про аномальність. Спочатку поговоримо про аномально дешеві речі. Наприклад, авто за 50 тисяч. Та що там за 50, навіть за 5. І я зараз про гривні. Їх, вочевидь, нам показують ті, хто не дуже хоче чи й не дуже може розказати, як вони загнали у свій гараж топові колеса за ціною річної своєї зарплати чи й 10 своїх річних зарплат. Друга аномальність прямо протилежна. Ті, хто посеред війни вирішив загнати у свій гараж топові колеса за ціною бронетехніки. І вони не єдині у їхній рок-колекції. Тож, друзі, це 18.00. І зараз ми з вами, як Аліса за кроликом, скочимо у діру, де мала б починатися казка, а починається розділ порнографії, не інакше. Тут мало би бути перекоти поле, яке красиво котиться територією авторинка. Але перекоти поле Черкаської області зайняте, бо воно котиться деклараціями чиновників і посадовців. Перша частина цього відео про бісових щасливчиків, що вихопили десь кроля із капелюха, який тримав у лапках скідос відсотків так на 95. Це якщо вірити їхнім деклараціям. І перша частина цього відео про дуже нечесних на деклараційне слово людей. Це якщо вірити уже нашому аналізу. Бо останні роки вони купували Тесли, Мерси, крузаки за ціною дідової копійки. Копійки часто навіть без двигуна, що дуже навряд чи може бути правдою. Правда ж, нам здається, все ж ближче до того, що таким чином вони хотіли вбити одразу двох тих самих кролів. І податки не доплатити, і запитання щодо походження грошей зняти.
Тож найбільший брекінбед у цінах на власне авто у директора тролейбусного КП Бориса Марченка. Згадували його у минулому випуску як комунальника із досить високою зарплатою і квартирою, записану на дружину без доходу. Глянути це можете тут. Свій Ford Edge 2020 року він вказав у декларації за ціною у 5 тисяч гривень. Ford Edge – середняковий кросовер, досить популярний у Штатах і Канаді. Місткий, солідний і досить поширений на українському ринку уже у вигляді битків. Тільки от щоб він коштував як 10 капу оранжів або 10 пляшок бюджетного вина, він повинен втонути в океані, потім підхопитися ураганом, згоріти там від удару блискавки, викинутися і намотатися на стовп десь на Техащині, а вже потім приїхати в Україну. Коротше, схоже, що коли оформлювались документи, то хтось тут у нас...
Підпис десь і підпис десь.
Воно в неробочому стані було геть зовсім.
Але 5 тисяч гривень – це дуже маленька сума. Навіть якби на запчастини брати, то це ж за ці гроші мало що можна купити в принципі.
Ну, воно було в такому стані.
Ринкова вартість такого авто – 800 тисяч гривень. Купити таке у дуже, ну дуже пошкодженому стані можна приблизно за 400. І авто Марченка було справді в кепському стані, принаймні авто із таким він-кодом, що не завадило пустити його з молотка на аукціоні за 2,5 тисячі, не гривень. Що з усіма митами і транспортуванням затягує до десятки, не гривень. І потім авто із цим же він-кодом продавали у Дніпрі, уже поремонтоване, і за 23 тисячі, не гривень. Якщо ви експерт, скажіть мені, будь ласка, яке авто можна купити за 5 тисяч гривень?
Ну, можеш у діда розвалену копійку купити, попробувати, якщо продасть за 5 тисяч. Ну, я думаю, що не продасть.
А Ford Edge?
Ну, можеш фару до нього тріснуту купити, якщо знайдеш.
Наступна персона і також із попереднього випуску – батько заступника мера Черкас і міський голова Монастирища Олександр Тищенко. Це той мер, який отримує найвищу зарплату з-поміж своїх колег. Та все ж не таку велику, як його любов до Тойот, бо їх він минулого року купив одразу дві. RAV4 23-го року випуску відписали дружині міського голови. А от Прадік 20-го року уже самому меру. І в декларації він зазначив вартість 49 тисяч гривень. Прадік 20-го року справді може коштувати 49 тисяч, щоправда, доларів. Алло, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, чи можу поговорити з Олександром Михайловичем, головою?
Алло. Ви потрапили в загальний відділ, набирайте 210 51.
А не підкажете, я вже п'ятий день туди набираю, не можу ніяк дотелефонуватися. Там, можливо, у відпустках всі.
Ні, там секретар повинна бути, це телефон приймальної.
Давайте ще раз.
Вартість же RAV4 в декларації скромно не надана власницею. На ринку ж їх відпускають за сумою, що майже дорівнює річному доходу найдорожчого мера області і вп'ятеро перевищує дохід його дружини. Збережень же родина не декларує уже 9 років.
Наразі абонент не може відповісти на ваш дзвінок.
Із Тищенком ми намагалися скомунікувати різними способами. Телефонували на всі можливі зазначені номери, телефонували у міську раду, телефонували у Фейсбуці, писали офіційні запити, але чому авто коштувало 49 тисяч? Як так вийшло? Скільки коштував RAV? Ну, не дізнаємось. Одного року у Черкаській обласній лікарні з'явився молодий лікар-уролог. А у молодого лікаря з'явилася Tesla Model X. Уже наступного року він купив собі ще будинок у затишному районі Казбету. І так він і жив у цьому будинку, сповненому магії, де Тесла може коштувати 50 тисяч гривень, а молодий лікар із зарплатою у 140 тисяч гривень може купити собі будинок за понад мільйон. Справедливості заради, у лікаря чималі збереження. До 30 з невеличким гачком він відклав уже понад 142 тисячі баксів, щоправда, у різних валютах. Розкажіть, будь ласка, як вдалося купити Теслу, яка в середньому коштує 20 тисяч баксів, за 50 тисяч гривень?
Коли її оформляли в Тернополі в 23-му році, якщо я не помиляюсь, то експерти її так оцінили.
Тобто оцінка така, а заплатили більше?
Ну, дивіться, чи я щось заплатив, це ж взагалі, ну, набуття у власність не факт, що я за неї взагалі щось платив. Можливо, мені її подарували після гарного дня Валентина, заможна пані.
Вскочив у потяг аномально низьких цін на авто і співмешканець заступниці керівника апарату Смілянського суду пані Яценко. У своїй декларації вона зазначає, що чоловік придбав електрокар Volkswagen 22 року випуску за ціною, яка у 25 разів менше від ринкової, якихось 40 тисяч гривень і електрокар у твоєму повному розпорядженні. І знаєте, у чому іронія номер один? Грошей у родини вистачало. Минулого року вони отримали 900 тисяч гривень доходу і ще 700 тисяч з продажу якогось майна. Мали у збереженнях 105 тисяч баксів. Здавалося б, купи, покажи реальну вартість і їдь собі спокійно. Але тут виходить на арену іронія номер 2. Бо як тоді пояснити, що збережень за минулий рік побільшало на 15 тисяч баксів? Ніяк. У когось мама любить швидкість, а хтось любить кеш у декларації.
Будь ласка, всі ці питання до чоловіка. Це він купляв, це його майно.
Але ж вона у вашій спільній декларації.
У вашій, точніше, декларації.
Я розумію, але всі договори, всі договори, все остальне це він заповнював і домовлявся.
Я брав через спеціалізоване це підприємство, тобто я не купляв його десь там з рук чи ще десь його. Вони провели оцінку. Автомобіль був, ну, скажімо, такому в їхньому віданні на той час. Я його, ну, скажімо, по тій вартості, вона для мене на той час була приваблива, ця вартість, я його придбав, цей автомобіль.
Тобто офіційна оцінка була такою, а заплатили ви іншу суму, чи як виходить?
Та для чого таке кажете? Чого це так? Там на той час цей автомобіль по саме ціні, він мені був привабливий. Я його тут в зв'язку з цим і придбав.
Майже у 15 разів може бути заниженою вартість автівки дружини депутата обласної ради Анатолія Ткаченка. Свій Volkswagen Touareg 21-го року він записав за вартістю 170 тисяч гривень. 170 тисяч. Я думаю, може, це якась помилка?
Напевно, там невідповідність якась.
Ну, не думаю, що людина із вашими статками гралася б у ці ігри.
Напевно, да.
Анатолій займається аграрними справами насамперед на Шполянщині. Офіційний дохід родини дозволяє купити їм 7 таких автівок за повною вартістю. Власне, поки я розбиралася із вартістю Туарега 21-го року, його вже продали і купили новий, така ж модель, але 25-го року випуску. Прикладів аномально низької вартості авто в деклараціях десятки. BMW 535, яку на ринку відпускають за вартістю 900 тисяч гривень, у декларації звичайної лікарки ВЛК перетворюється у 150 тисяч. Там же Ford Escape 17-го року за 49 тисяч гривень, що на ринку десь у десятеро дорожче. Але таке не зазначиш із зарплатою у 350 тисяч річних. Десятирічний Porsche Cayenne родини прокурора, який на ринку продають за мільйон гривень, у його декларації 300 тисяч. Та навіть мерседесівський бус, який відпускають за 800 тисяч гривень, у декларації податківиці зі Шполи перетворюється на копійчану цяцьку за такі популярні 49 тисяч гривень.
У нашому випадку <laughs> не було там податку. Це ми купляли, не продавали, тому не було сенсу. Це, можливо, той, хто продавав щось там десь вирішував з оценщиками, ну не ми.
Ну, якщо ви здійснюєте транзакцію 50 чи 51 тисяча гривень, то відповідно це більше порогу встановлено Держфінмоніторингом. Відповідно, операція є ризикова, а якщо ви ще й там посадовець, то відповідно вдвічі посадова, і тоді можуть виникнути питання, а звідки коштів, і для того, щоб людина, коли купує ну, будь-яке майно, повинні надати підтверджуючі документи.
І поки у Британії стартують зйомки серіалу про Гаррі Поттера, у нас тут, схоже, відкрили свій Хогвартс, принаймні його сувенірну крамницю.
У якій можна за смішні гроші купити не тільки авто, а й житло. Наприклад, квартиру у центрі Черкас за 100 тисяч гривень. Недорого вам? Бо якщо дорого, то є ще за 10 тисяч гривень. Так, приміром, закупився начальник юридичного відділу апарату Черкаської ОДА Вадим Губенко. Розповісти про нього особливо немає що. Публічної активності небагато, хоча на посаді він щонайменше 10 років. У той же 23-й рік, у який він набув у власність квартири, він отримав 450 тисяч гривень зарплати і пенсії. Минулого року 604 тисячі і 108 тисяч гривень він мав у збереженнях. Три з його квартир розміщені в одному будинку, а невисоку ціну, м'яко кажучи, невисоку ціну придбаних у серпні 23-го року пояснює тим, що це був подарунок від батьків, яким він компенсував трошечки вартості.
Мої батьки обидва лікарі вищої кваліфікації з 45-річним стажем, і той, і інший. Мати працювала завідувачем приймального діагностичного відділення в третій міській лікарні, а батько був лікарем-урологом в другій поліклініці.
Я просто дивилась, аналізувала, зокрема, і декларації лікарів, то там за цими зарплатами, звісно, дуже не розгуляєшся насправді.
Ну, це так, але справа в тому, що це ті кошти, які вони наакумулювали за свій життєвий шлях.
За декларацією Губенка, у його власності 5 квартир, на які він сумарно витратив 648 тисяч гривень. Ну вдумайтесь, 648 тисяч гривень. Так, звісно, вони купувалися у різний час, але принаймні три, ну не так давно.
Це не дуже схоже на реальну ринкову вартість. Не дуже схоже.
А які у вас особисто станом на зараз найдешевші об'єкти в Черкасах, наприклад?
Я вже все продав, що було найдешевше, його швидко розкупають, то на сьогоднішній день однокімнатна квартира, ну, починається від мільйона гривень і вверх.
Найдешевша вартість квартир станом на 2 роки тому в Черкасах.
Ну, 20-25 тисяч доларів.
Ну і наостанок найбільший розрив. Найбільший розрив між задекларованою і ринковою вартістю – 400 разів. Депутат міської ради і офіційний мільйонер Араїк Мкртчян задекларував новеньку BMW M3 22 року випуску за якихось 10 тисяч гривень. Її дружина депутата набула у власність у 23-му році. Тоді на ринку така коштувала від 100 тисяч баксів або ж 4 мільйонів гривень.
Человек, который продав, это член семьи. Можете проверять, он больше уже 15 лет в моем семье. И в данный момент это самое. Более логично было делать дарственно, он хотя бы приятно делать, да? А в связи с тем, что он не родич, Это по закону не получается дарственно. И закон <laughs> дозволяет, что пиши любую сумму.
А чому вирішив тоді цей хлопчина вам її подарувати?
Ну, хотели, сделали, купили. Не подарувати, купив за 10 тисяч жена. Что нарушил?
Якщо виявляється в декларації авто за заниженої вартості, то це порушення, адміністративне правопорушення, але пов'язане з корупцією, і за це передбачено штраф і внесення до реєстру корупціонерів. Чому зазвичай ці суми зазначаються? Бо дуже часто посадовці не мають, не показують свої грошові активи, не показують або не мають належним чином доходів для того, щоб ґрунтувати купівлю нового автомобіля. Можна купити автомобіль чи там отримати подарунок від свого родича в необмеженій кількості. Відповідно, але ти не можеш купувати там чи отримати подарунок від будь-якої сторонньої особи, навіть якщо не є близькою особою в розумінні антикорупційного законодавства.
У судовому реєстрі десятки справ щодо потенційного заниження черкащанами вартості їхнього майна. Наприклад, колишній голова Корсунь-Шевченківської районної ради, який за версією слідства міг занизити вартість покупок на 4,5 мільйони. Там і будинок, і земля, мотоцикл в Чехії, і авто, на яке він мав лише право користування, але на якому із травня до вересня 23-го року неодноразово перетинав кордон. І депутат з Уманщини, який за версією НАЗК зазначив інформацію про земельні ділянки, що не відповідає дійсності на 2,3 мільйони гривень. І директорка гімназії, яка не вказала ні повного доходу, ні люксових автівок, ні доходу із продажу майна, ні навіть родичів, але майна на 2,3 мільйони гривень. І таких прикладів стільки, що не вміститься в один випуск, але ми напишемо про це текстом. Тому підписуйтеся на 18.00 у соцмережах, аби не прогавити. І підтримуйте незалежну журналістику, яка вам про це розповідає. Як це зробити, дивіться в описі. М113. Бронетранспортер – важливий елемент мобільності і евакуації піхоти. Вартість емок, які постачали Україні, була різною – від 150 до 300 тисяч баксів, тобто як вартість люксової тачки черкаських депутатів. І отак от плавно ми перейшли від тачок, які коштують як 10 капооранжів, до автомобілів, які коштують як плантація з обладнанням, які ту каву виростили і посмажили. І якщо перша група наших героїв, схоже, скромно занижувала вартість свого майна, то друга буквально кричить: дивіться, ми можемо витрачати мільйони. Маленький відступ. Ви неодноразово писали нам, чому ви закриваєте очі на оцю показову розкіш черкаських депутатів і посадовців. Виправляємось і даємо вам найдорожчі покупки минулих років.
На найбільшу суму минулого року набув власності депутат обласної ради Сергій Буцько. І чи не єдине, чим він відомий області, це історію із відписанням його підприємству 6 гектарів паїв від селянина з онкологією. Буцімто той просив про матеріальну підтримку, за що й відписав паї. А вже по смерті чоловіка дружина не змогла довести, що він був недієздатний в той момент, бо невчасно попросила про експертизу. І паї відійшли підприємству, директором якого був і є Буцько. І тут мені хочеться показати вам вказівний палець. Ось цей вказівний палець, яка довела до мозолів декларація Буцька. 347 пунктів власності. 347. Переважно там земля, але лише будинків на Золотоніщині 16 штук і 5 київських квартир, 3 з яких отримані минулоріч. За 3,5, 10,5 і 9,4 мільйони гривень.
Там же ото тітки прийшло мені, вона померла. Продав її, ще прийшлося і платити, це те, що виглядає.
У вас там всього з 20 об'єктів нерухомості. Скажіть, будь ласка, як їх використовуєте? Ну, наприклад, будинки на Золотоніщині.
Я розкажу, в мене бізнес пов'язаний з аграрним, ну, з селом, і ото пропало, щоб бур'яни не росли, бо люди кидають і нікому не треба. І ото мені продають його за безцінь, я його збираю.
Тобто це потенційно ваш просто земельний актив, так?
Ну так, воно просто ще в тому селі.
Я викидаю мільйони на війну.
Ну, я бачу, що доходи у вас дозволяють, в принципі, купити собі цю автівку і не тільки таку.
У мене є деньги, гроші, де я заробляю. Я з них заробляю і сам возю. З першого дня авто і з першого дня війни. Я можу і собі в 60 років пожити.
А це вже колега Буцька по депкорпусу Анатолій Скіченко розповідає, чому він купив собі Range Rover за 8,2 мільйони гривень. Хочу зафіксувати, я не планую шеймити когось за статки чи словесно розкуркулювати. Слава Богу, совок розпався. Усі ці БТР на титанових дисках – це більше питання здорового глузду. Бо чи довезе тачка за мільйон гривень з пункту А в пункт Б? Так. Чи дисонує ця показова розкіш із потаврованою війною значною частиною країни? Теж так. Тому так, надія лишається тільки на донати. Почесне третє місце з витрат у минулому році посів ще один колега по обласному депкорпусу Олександр Воскобойник.
Вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Олександр – депутат від фракції «Черкащани». Поза тим, восьмий рік очолює аграрне підприємство «Урожай», підрозділ МХП. Декларація у нього дещо скромніша, ніж у колеги, лише 64 пункти, із яких 3 будинки, решта – земля. Минулого року родина Воскобойників відступила від своєї традиції мати майно на Черкащині і сусідній Полтавщині і внесла пайовий внесок за котедж у Карпатах 62 квадрати.
Майже 4,5 мільйони гривень. Також купила новенький трьохлітровий Туарег за 3 мільйони гривень. Але тут же ж і дохід дозволяє майже 12 мільйонів гривень. І я вже мовчу про збереження. Чому Карпати? Чому не Черкащина, яка, ну, де раніше у вас все акумулювалось?
Безпека. Безпека. Я можу, коли вона запуститься, вона буде через рік там здаватися, не раніше, то я зможу там, якщо потрібно, туди може поїхати моя родина, і там вона буде якийсь певний проміжок часу, там будуть проживати. Ну і взагалі зараз всі вкладають в таку якусь нерухомість.
Отак трійкою найдорожчих покупок і планувала зафіналити. Але парадоксально виявилося, що депутат міської ради потрапив одразу у два наших списки. Тих, хто декларує люксові автівки за копійки, і тих, хто витратився найбільше. Араїк Мкртчян і його родинний «Мерседес» за 6 мільйонів. П'ятий легковик у його автопарку.
Но почему-то один одевается такую одежду, другой очень дорогую. Если есть возможность, возьмем, к примеру, да, она может себе позволить купить за 6 миллионов. Человек работает, да, бежит на работу, имеет деньги, помогает армию, все. Почему? Вы выходите, каждого 16 iPhone. Почему у них 16 iPhone, не 15, не 13, не 12?
У вас нема.
Почему вы не ездите? У вас машина есть?
У мене не те, що машини, у мене, схоже, цього бізнесового гену немає, що сумно. Адже насправді до людей із другої частини відео запитань у мене набагато менше. Тобто я чисто по-людськи не розумію, навіщо оця показова розкіш під час війни, але я поважаю людей, які своєю працею щось збудували, створили бізнес, заробляють гроші і донатять на армію. Я сподіваюся, що реально донатять. Більше запитань до тих, хто з якихось причин, нам здається, занижує свої статки. І ще більше до тих, хто цього не помічає. Бо поки у деклараціях ховають мільйони, податкова, приміром, вишукує страшних терористів, які продали на OLX якісь свої старі штани за 100 гривень. А поліція відкриває цілісіньке кримінальне провадження щодо нашого матеріалу. Бо тим, що ми показали будинок судді на 300 квадратів, ми, схоже, дуже втрутились в його професійну діяльність. Втрутитися ж ми хотіли лише в оцю систему кривих дзеркал, де крузаки за 40 тисяч гривень – це ок, де будинок на 300 квадратів, записаний на дружину із доходом 8 тисяч гривень в місяць – це ок. Хотіли і будемо продовжувати це робити. Підтримуйте незалежну журналістику вашого міста, підтримуйте словом, підтримуйте донатом, підтримуйте своїми запитами за нашими матеріалами, аби разом ми могли зробити більше.